Давайте оце от з'їла слово. Ну що, нормально так? Червоні лінії, за які Вітаю! Мене звати Яна. І сьогодні ми поміркуємо про те, якими є суспільні цінності та пріоритети в умовах війни. А для початку розберемося у поняттях. Розпочнемо з того, що таке цінності. Передусім, це те, у що ми віримо і до чого прагнемо. Це наші переконання. Вони є стандартом та критерієм для оцінювання як власних дій, так і дій інших людей. Цінності обґрунтовують наші рішення. Це чесноти, які цементують наше життєве кредо. І червоні лінії, за які ми не повинні заступати. Тож, що може бути цінностями? Передусім, це свобода, гідність, рівність, а також справедливість, довіра, солідарність, толерантність, права людини, любов, патріотизм, повага, визнання, шляхетність, хоробрість, креативність, цілеспрямованість, чесність, навчання, досконалість, доброта. А просто зараз замислитесь, які цінності маєте ви і яких змін вони зазнали після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Адже, як запевняє психолог Іван Рудий, наше життя поділилось на до і після. Люди потрапили у ситуацію зміни звичного способу речей, ситуацію травматичного досвіду війни. Але нам необхідно жити, єднатися, допомагати один одному. Питання цінностей, якими ми керуємось у нашому житті, є дуже важливим, особливо у воєнний період. В умовах найважчих випробувань цінності не зникають з нашого життя і суттєво не змінюються. Цінності, що їх пережила, відчула людина, залишаються з нею упродовж усього життя. Феномен людських цінностей полягає у тому, що за певних умов, особливо таких як війна, у наше поле зору потрапляють найактуальніші цінності, тобто орієнтири. Деколи цінності можуть ставати і покликом до дій. Наприклад, такі цінності, як солідарність, патріотизм, повага і доброта, чудово ілюструють дії українців та представників інших держав, які допомагають Україні у цей нелегкий час. За словами Сергія Харіна, керівника бізнесу Corteva AgriScience у Східній Європі, Кожна критична ситуація, з якою стикається людина, є своєрідною перевіркою правильності її дій, можливістю звірити моральний компас. Чи я вірю в те, про що говорю? Чи мої цінності є справжніми? Чи готовий я дотримуватися проголошених декларацій? І війна є найжорстокішою з усіх перевірок, з якими можна стикнутися в житті. Доволі цікаво, що від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну цінності українців зазнали лише несуттєвих змін. От, наприклад, за даними дослідження, яке оприлюднила «Українська правда», у наших громадян спостерігається більша схильність до самовизначення та відкритості до змін. Натомість традиційно домінують цінності доброти та універсалізму. Вкрай важливо, що такі цінності, як самостійність, універсалізм, доброта, безпека та досягнення притаманні усім віковим категоріям українців. Якщо розглянути на конкретному прикладі, то випадки кардинальних змін цінностей існують. І це впевнено доводить Павло Калитовський, головний сержант підрозділу 125-ї окремої бригади територіальної оборони. Він зазначив: людям, у яких є сім'я, дуже пощастило. Я би хотів, щоб ви не забували про це. У мене після 24 лютого дуже змінилося ставлення до створення сім'ї. Раніше було якось байдуже, а тепер я мрію знайти кохану дівчину, мати багато діток. Я навіть уявляю, як ми вінчаємося у гарнізонному храмі. Тобто ми бачимо, що війна може й спонукати до того, щоб людина переглянула свої цінності та навіть змінила свою думку з приводу таких важливих сфер нашого життя. І наостанок хочу побажати вам берегти свої цінності і пам'ятати про них, коли будете приймати важливі рішення. До зустрічі! Слава Україні!